Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Volkswagen Golf 2014 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 1,6, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та ПЛКП автомобіль у нас без нарікань, був привезений з Європи і в Україні мав одного власника. Гарний такий сірий колір. По кузову присутня косметика на задньому правому крилі. А так, автомобіль весь у рідній фарбі. По комплектації передні, задні парктроники, оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на такій гумі. Чорний текстильний салон. Також одягнуті чохли. Під чохлами сидіння в порядку. Мультимедія з блютузом, кондиціонер, парктроніки, датчик світла, регулювання дзеркал з підігрівом, електропакет. По задньому ряду. Також без нарікань. Все чистенько, охайно. Ось така стеля. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.